Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати Криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Ціна біткоін сьогодні 30 250 доларів. Вже третій тиждень поспіль ми торгуємо з боковику, так як це було ось в цьому проміжку часу. Тому ми сьогодні переглянемо всі наші ключові метрики, подивимось багато цікавих фундаментальних графіків, де знаходиться ціна біткоін на сьогодні та які наші цілі, які наші сильні зони підтримки у нас оновились на сьогодні. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого, щоб не пропустити нічого важливого. А також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то обов'язково вступайте в наші платні продукти, закритий клуб Криптобізнес. Ціна на даний момент всього лиш навсього 100 доларів. Всі посилання є в описі під цим відео. Нагадаю, що тільки платних матеріалів ви отримуєте на 1600 доларів, плюс ще додатково 9 пунктів, які ви отримуєте, вступивши в наш закритий клуб. Якщо цікаво, пишіть по ссылкам в описі мені, і я скину вам детальну інформацію. Отже, друзі, переходимо ми до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін вже третій тиждень у нас в боковику. Ситуація аналогічна ось тій, яка була ось тут. Спочатку був імпульс, потім 3 тижні боковик, потім ще раз імпульс. Тут в нас імпульс, третій тиждень боковик, і, можливо, вже на наступний тиждень ми отримаємо імпульс. Але я не думаю, що ситуація буде повторюватися аналогічно, як була ось тут. Тому, скоріш за все, в боковику ми тут можемо проторгуватись трошки довше. Але все одно я буду чекати, що ціна на даному етапі дойде до 34 тисяч орієнтовно та закріпиться вище 32 800. Для того, щоб ми вже кінцево вийшли з зони акумуляції та перейшли в новий бичий цикл. Зараз перейдемо на нашу ключову метрику і там все переглянемо детальніше. Отже, друзі, переміщаємось ми на таку нашу ключову метрику. Це в нас дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Як ми бачимо, що ми довгий час перебували в зоні акумуляції та накопичення. І зараз наближаємося до того, щоб закріпити вище ось цієї зеленої лінії. Це 32 800 доларів. Наближаємося до того, щоб пробити ось цю ціль та закріпитись вище. Це буде означати, що ми пройшли зону акумуляції та накопичення і перейшли в новий бичий цикл росту по даній метриці. По всім іншим метрикам ми вже перебуваємо у бичому циклі. А для того, щоб отримати остаточне підтвердження, нам потрібно закрити вище 32 800 і підтвердити по даній метриці, що ми вже перейшли в новий бичий цикл росту. І на даний момент навіть ми бачимо, що ось ця червона лінія – це цілі по біткоїну у 2025 році. Я нагадаю вам та скажу, що вона буде рухатись ще вище, вона буде рухатись вверх. І ми вже бачимо зараз, що дана відмітка перебуває на ціні по біткоїну 163 700 доларів. Тобто біткоін в наступному бичому циклі має торкнутися цієї відмітки, так як це було у всіх минулих циклах, друзі. Давайте покажу вам, як це в нас відбувалося. Ми бачимо, що в кожному з циклів біткоін доторкався до цієї червоної відмітки. В минулому циклі ми не доходили вище, просто доторкнулись і торгувались по цій лінії. Але ми бачимо, що ось цих відміток, де була ця лінія на момент, коли ми знаходились ще на початку свого бичого ринку, ця лінія в нас ще виросла вище. Тому, відповідно, ми також очікуємо, що ця лінія може підвищитись як мінімум до 180-200 тисяч доларів, і, можливо, ціна біткоін туди прийде вже в наступному бичому циклі, а пік ми будемо очікувати на середину або кінець 2025 року. Також зараз переходимо на нашу метрику Pi-Cycle Top Indicator, будемо дивитись, які в нас цілі на сьогодні. А сьогодні, друзі, в нашій цілі це вже 45 700, сильна лінія підтримки 28 222 долари. Тому це хороші новини. Цілі вже на даний момент 45 700. І, скоріш за все, вони будуть рухатись набагато вище. Я думаю, що ми дійдемо туди, коли цілі будуть орієнтовно на відмітках 48 тисяч доларів. Тому що ми бачимо, що стоїмо в боковику і, в принципі, імпульсно рости з 30 тисяч на даний момент до 45 тисяч. Це, в принципі, мені здається, дуже, дуже оптимістично. Тому я думаю, що рухатись ми туди будемо якось поступово, по сходинкам. Тому, відповідно, ці цілі, я думаю, що підвищаться. Якщо вже 45 700, скоро буде 46, то я думаю, що цілі можуть вирости до 48 тисяч. І тоді ми прийдемо. А це може бути на протязі 2-3 місяців. Ось, друзі, така ситуація в нас на ринку по даним ключовим та фундаментальним нашим метрикам. Згідно нашої веселки, друзі, ми перебуваємо в зоні акумуляції по біткоїну. Зона акумуляції — це в нас 30 800 на даний момент. Давайте зараз точніше скажу. Зона акумуляції — це 30 800, 40 тисяч доларів на даний момент. Точніше, ми навіть перебуваємо не в зоні акумуляції, а в зоні buy, в зоні покупок. Це зона 22 522 800, 30 800. А ми зараз торгуємось на рівні 30 250 доларів. Тому ми ще навіть перебуваємо в зоні buy, в зоні покупок, а це завжди була хороша зона для покупок, для накопичення інвестиційних позицій, для того, щоб тримати криптовалюту біткоін до її піків. А піки завжди в нас, як ви знаєте, після халвінгу. Халвінг у нас ось тут. Це в нас 24-й рік, орієнтовно квітень-травень буде халвінг. І відповідно, я думаю, що десь під кінець 25-го року ми можемо досягнути таких піків, як 180, 170, можливо, і вище по біткоїну. Тому, згідно цієї метрики, ми бачимо, що ось ці зони, зона акумуляції та зона покупок, це була завжди хороші зони для того, щоб акумулювати та накоплювати криптовалюту, саме біткоін.
Тому, друзі, висновки робіть самі, я тільки показую вам ось таку інформацію згідно історії, згідно наших фундаментальних метрик. По альткоін сезону у нас також нічого нового на ринку, в принципі, по альткоін сезону у нас скучно. Як я вам кажу завжди, що коли ми досягнемо відмітки 75 пунктів по альткоін сезону, саме тоді я думаю, що ціна біткоін буде знаходитись на своїх хороших і високих відмітках, це саме 40, 46-48 тисяч доларів, тоді ліквідність почне переливатись в альткоїни. І тоді ми зможемо побачити ріст та памп хороших альткоїнів. Зараз я би не, ну, не чекаємо нічого від альткоїнів, тому що вся ліквідність перебуває в біткоїні і плюс ефір. Ось. А по нашому ось цьому графіку ми бачимо, що ми перебуваємо в хорошій зоні. Ще потенціал для росту у нас також зберігається величезний, тому можемо рухатись вверх, в принципі, до наших цілей і легенько до них доходити. Звичайно, не одною-двома свічками, а поступово на протязі 2-3 місяців, я думаю, що, в принципі, біткоін має хороші шанси туди дійти, тому що ми бачимо, що потенціал по індексу RSI у нас зберігається ще величезний для росту. Тому, друзі, ось такі новини в нас на сьогодні. Якщо було цікаво, обов'язково ставте лайк. А також, друзі, давайте вже наберемо на нашому каналі 1000 підписників, давайте добиваємо ту 1000 підписників і переходимо на новий level. Тому обов'язково підписуйтесь та будемо з вами разом рухатись, розвиватись та показувати класні результати на тому ринку. Тому всім дякую за перегляд, друзі, всім пока.